Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці «Вступ до історії України». Ви вже знаєте, в якій країні живете, які державні символи. Давайте згадаємо. Україна – це назва нашої країни. Українці – мешканці України. Батьківщина – це земля батьків, інша назва України. Столиця – головне місто країни. Давайте попрацюємо з картою України. Ось перед вами показано. Я веду по, по кордонам і показую територію України. Так, столиця України – місто Київ. І місто, в якому ми живемо, як називається? Так, Миколаїв. Державні символи – герб, так, тризуб, прапор синьо-жовтий та гімн. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Діти, давайте пригадаємо. Ми з вами вивчаємо історичні джерела. З вами сьогодні на уроці будемо говорити про речові джерела. Так? Речові джерела, які допомагають нам вивчити історію, культуру нашого народу. Отже, тема сьогоднішнього уроку – речові джерела. Відкривайте зошити, записуйте дату та тему уроку. Що може служити свідченням реальності подій, які відбувалися в минулому? За час свого існування і розвитку люди залишили чимало слідів своєї діяльності. Історики старанно відшукують їх і намагаються з ними відтворити життя минулого. Ці предмети називають історичними джерелами. Найбільш численними джерелами є речові. Вони дають уявлення про всі періоди життя людства від найдавніших часів до сьогодення. До них належать кістки тварин, людей, знаряддя праці, посуд, будівлі, гроші, печатки, прикраси – усе, що свідчить про життя та діяльність людини. Предмети, якими користуються користувалися люди у давні часи, вважають речовими пам'ятками. Ось ви бачите речові пам'ятки, так, <clears throat> давні, які <clears throat> розкопали в землі археологи, так, це вчені. І ось ви бачите старовинні глечики, мечі, знаряддя праці, так, це все називається речовими джерелами. Давайте попрацюємо з малюнком і знайдемо речові джерела. Дивимося, глечики, так, це речове джерело, меч, речові джерела, відноситься до речових джерел. Так, е, далі, е, що ми бачимо?
Так, шлем, так, також речове джерело. Добре. Отже, історичні джерела – це усні, речові і писемні пам'ятки, за якими історики вивчають життя людей у минулі часи. Речові пам'ятки – це предмети, якими користувалися люди в давні часи. Ці слова нові ви повинні записати у зошит та запам'ятати. А зараз проведемо хвилинку відпочинку, переходьте за посиланням і виконуйте. А ми продовжуємо. Ставите на паузу і виконуйте рухливу хвилинку. Продовжуємо. Давайте закріпимо наші знання, дамо усну відповідь на запитання. Що таке історичні джерела? Так, історичні джерела – це усні речові писемні пам'ятки, за якими історики вивчають життя людей у минулі часи. Далі, на які типи поділяються історичні джерела? Давайте згадаємо. Історичні джерела поділяються на усні, речові, писемні. Так, добре. Що таке речові пам'ятки? Речові пам'ятки – це предмети, якими користувалися люди в давні часи. Що належить до речових пам'яток? Так, ми з вами говорили, предмети, якими користувалися люди у давні часи, вважають речовими пам'ятки. До них відносяться посуд, знаряддя праці, зброя, одяг, прикраси. Так? Добре. <clears throat> А зараз, діти, виконаємо письмове завдання. Вам потрібно намалювати ось таку табличку з однієї колонки, вписати в таблицю назви речових джерел, які зображені на малюнку. Так? <clears throat> Давайте ми зараз з вами розглянемо. Що ми бачимо? Так, це знаряддя праці. Так, ось ми бачимо. Ось знаряддя праці, так, такий ткацький верстат. Далі, що ми бачимо? Також це зброя, так, е- і знаряддя праці, це в нас прикраси, посуд, так, ось іще різні фігурки, так, тобто це все ви повинні записати, це все відноситься до, до е, речових джерел і потрібно вписати у таблицю. Добре. Так, отже, діти, протягом уроку, що ви дізналися? Про що ми сьогодні з вами говорили? Так, ми сьогодні з вами говорили про речові джерела. Що вам сподобалось? Чого ви навчились? Так, ви навчились розпізнавати серед інших джерел саме речові джерела. Які ви висновки для себе зробили і що тепер ви можете, зможете після цього уроку знати та вміти. Добре, діти, я чекаю від вас фото виконаних робіт і до побачення.